Потужний тиск скасовується. Учора як Німеччина, так і Франція вимагали від Путіна негайного запровадженого перемир'я до кінця минулої доби 12 травня. Інакше, казали, Кремль відчує, що таке справді пекельні санкції. 12 травня закінчилось, а санкцій як не було, так і немає. З чим пов'язане таке відтермінування і чи ми дочекаємось реального тиску на Росію, розбиралась РБК-Україна. А як гарно все починалось! Європейці тисли, у Кремлі нили, що з Росією так не можна. Учора був справді день ультиматумів для РФ. Спочатку із досить жорсткою заявою виступили в уряді Німеччини. Речник відомства Штефан Корнеліус заявив, що Росія має час до кінця доби, щоб відповісти на пропозицію про припинення вогню в Україні. Інакше РФ зіткнеться із новими санкціями. Потім до погроз приєднався і президент Франції Еммануель Макрон. Каже, у Путіна є час до вечора, щоб припинити вогонь по всій лінії фронту.
Було визначено рамки, все ясно. Вчора я зміг поговорити з президентом Трампом і президентом Зеленським. Я вважаю, що сьогодні потрібно побачити те, що у вас є країна, яку було агресовано 10 років тому, а потім 3 роки тому – Україна. Існує пропозиція, яку висунули Сполучені Штати. Негайне припинення вогню, що європейці підтримали, сказавши, треба будувати сталий мир із залученням гарантій, у яких ми беремо участь. У березні у Джидді український президент сказав, я згоден на безумовне припинення вогню. І вчора український президент сказав, я згоден на зустріч в Стамбулі. Це вже вдруге, коли він робить великі поступки. Тепер усім треба бути розумними. Або Росія, пан Путін, серйозна і хоче миру, або вона несерйозна, і ми повинні накласти ще більше санкцій.
До того всього, як останній цвях у труну прозвучала заява МЗС Китаю. Піднебесна також підтримує пропозицію України, Європи та Сполучених Штатів про 30-денне припинення вогню. У Москві від такого аж образились. Прес-секретар Путіна Пєсков обурювався. З Росією так не можна.
Президент России выступил с заявлением. В этом заявлении, в том числе, четко и недвусмысленно изложил нашу позицию по возобновлению прямых переговоров в Стамбуле без всяких предварительных условий.
Однак понеділок, 12 травня, завершився, Росія вогонь не припинила, але з іншого боку і санкції не розпочалися. Політологи наголошують, своєю пропозицією про переговори у Стамбулі у четвер Путін зміг перебити ультиматум про перемир'я з понеділка.
Дональд Трамп все-таки підтримав ініціативу європейських наших партнерів про те, що у випадку непогодження або не Неприйняття позиції про припинення вогню будуть вводитися санкції. Ну, звісно, от крайній термін, крайня дата – це 15 травня, вона відсунута. Путіну вдалося на 3 дні відсунути цю всю історію.
Немає і санкцій, про які розмова є, а санкцій немає. Подивимося, що буде після 15 травня. Тому що фактично, ну, судячи навіть з заяви самого Трампа, саме він має визначатися після 15 травня. Подивимось, як визначиться. Ну, тут поки що, на жаль, неможливо робити прогнози, тому що Трамп це таке дуже несподіване <laughs> явище, від якого можна очікувати всього, що завгодно.
Блумберг сьогодні також написав, що у Європі вирішили прив'язати нові санкції щодо РФ до результату зустрічі у Стамбулі, а не до перемир'я 12 травня. Видання пише, що після розмов між офіційними особами США та Європи учора стало зрозуміло, що Вашингтон хоче дати можливість для переговорів між РФ та Україною, які орієнтовно відбудуться 15 травня, перш ніж посилити тиск на Путіна. Якщо російський диктатор відмовиться від зустрічі із Зеленським або Кремль не погодиться на негайне і безумовне припинення вогню під час переговорів у Стамбулі, європейські лідери закликатимуть американського президента Дональда Трампа виконати свою погрозу запровадити санкції проти Росії. Але чи підуть західні держави на такий крок проти Росії? Наразі це головне питання.
Переговори в Стамбулі, ну, це такий певний рубікон для Трампа, зокрема, йому треба буде визначатися, як реагувати от на російську тактику затягування. Ну і для нас, і для європейців, якщо Путін знов буде гратися, наша пісня хороша, починає спочатку, от ці переговори без кінця і без краю, і без конкретного результату, ну тоді, ну, це не має сенсу. І тоді треба включати санкції проти Путіна. І треба переконувати Трампа, що це треба зробити.
Зараз Кремль втрапив у дипломатичну пастку. Дійсно, їм треба буде вирулити якусь цю ситуацію. Вони чітко скажуть, що ми готові їхати домовлятися про перемир'я на технічному рівні. Не бачимо за доцільне зустрічатися, потрібно підготувати документи. І русське населення це з'їсть, так само, як це сприйме і Трамп. Чому? І європейці? Тому що вони доб'ються від Кремля припинення вогню. Все. І питання знято. Так само і президент України скаже: окей, ми саме цього добивалися, і це є нашою перемогою.
Дональд Трамп, до речі, заявив, що не виключає, що й сам приїде до Стамбулу у четвер. А його спецпредставник Стів Віткофф заявив, що якщо якась зі сторін відмовиться від переговорів, то США вийдуть із мирного процесу.
Президент поставив ультиматум обом сторонам, що якщо не буде прямих перемовин, якщо вони не відбудуться швидко, то, на його думку, Сполучені Штати мають відійти від цього конфлікту, що б це не означало, і просто не брати участі в ньому.
Політологи пояснюють, для Москви такі заяви дуже болючі, адже крім переговорів по врегулюванню війни, США із Росією ведуть переговори про відновлення економічної співпраці, на яку у Кремлі дуже сподіваються.
В руках Трампа є простий психологічний інструмент.
Він просто може сказати Путіну: не будеш погоджуватись на припинення вогню, не буде переговорів по інших питаннях, а вони важливі для Путіна. Так що на це теж можна тиснути, от на це вразливе психологічне місце Путіна. Він хоче домовлятися з Трампом, хочеш домовлятися, погоджуйся на припинення війни.
Однак, попри те, що санкціями поки тільки лякають, варто зазначити, що навіть ці погрози діють. Наприклад, сьогодні Кремль майже не випускав по Україні засоби далекобійного ураження. Вночі нашу країну атакувало лише 10 шахедів. А це за путінськими мірками майже перемир'я. Політологи наголошують, будь-яка спроба масового обстрілу у ці дні поставить хрест на переговорах у Стамбулі. Щоб залишатися у курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.